Друзі, привіт! У нас сьогодні новий енергетос, вкус новий. Отакий Burn зелений знайшов, це в АТБ. Шукав таку велику, там літрову, була тільки 250 мл, така маленька банка. Не знаю, чи вони є такі літрові. Там багато новинок було, там в мене ще лежать, я вам ще покажу, які новинки. Burn Energy Drink. Apple Kiwi. З Kiwi, дивіться. Такі цвіта неонові, зелені, такі класні, такі лампи ще є. Ото такий неон такий. Цвіт такий. З ківі. Я такий ще не пробував. Наче це новий, да? Новий смак. Отакий. Це в АТБ я знайшов. Була тільки, може, розібрали великі, була така тільки маленька. Ну, я там різні брав, то по одній банки там всяких взяв новинок. Який він? Такий синій на цвіт. Всередині. Всередині синій. Тут ще так осталось. Трохи оставлю ще на потом. Такий, як за цього. Як ото порошок оцей юпі, як він. Такий запах порошковий той. Вони той порошок такий додають, як ото в трьохлітрові банки раніше заливали. Ще мені мама каже, що яку що це, кажу, за якийсь пакетик бумажний, якась краска. Вона каже, що заливати воду пить. Каже, колись на пошті таку, каже, розносили, як пошту розносили, газети розносили, або на пошті продавали такі ці пачечки, юпі, там всякий сок разноцвітний. І це такий запах. На цього, пам'ятаю, раніше було повно ящиками. Такі вони якісь конвертики такі бумажні були. Да, і вкус такий. Ні, вкус інтересніший, ніж ото просто в юпі. Таким чувствується якимось кислуватим. Наче юпі і ківі ще добавлено, да, таке.
Може, сюди більше вкинули, такий наче чувствується тим, наче вкус такий сильніший ще. Може, багато цього порошку вкинули. Ще такі горішки всякі я взяв на пробу сьогодні. Каджоп Традер Джес. Такі горішки. 150 грам така упаковка. Будемо відкривати. Ну, кожен день горішки їм нравляться мені. О, їх не відкрити. О, відкрив. Ну, запах такий. Я такий наче ще не брав горішки. Це оці кешю. Запах такий інтересний. О, тут ціла миска горішків. Такий інтересний такий запах, може, я такі буду брати упаковки. Я такі раніше не брав. Це новинка у нас сьогодні. Горішки. Наче чимось посипання. Ну, то якась тирса, наче. Якась приправою посипання. Наче не соль, якась. Ох і добрі ці горішки. Ну, може, якісь сорта різні. Вони є такі обичні, а це такі, наче як оці зморшкуваті такі горішки, вони добріші. Дуже класно. Не пам'ятаю, наче якась приправа є така, як ото у мівіні, <laughs> наче якась один компонент якийсь. Щось таке присипано. А наче ж не соль, не чувствую солі. Наче соль така пудра. Не. Наче тонкий слой такої пудри соленої.
Є така сама фірма Trader Jazz. Trader Jazz. Торговець Jazz, що це воно? А тут мікс, тут різні горішки, отакий мікс. І це вже 200 грам, на 50 грам більше. Це наче було 150. Да. Уже трохи більша упаковка. Тут така пачка, що їх можна тепер застібнути. Отако одривається ця пачка легше. І всередині є така ще зіп, що застібається. Можна їх назад застібнути. Ого. Крепко застібнуто. Ну, я їх зразу з'їдаю, їх не застібаю. А тут різні горішки. Не знаю, чи влізе сюди. Багато горішків різних. Тут і наші є грецькі горіхи, і кешю, тут з усього світу горішки. І лісові. Класно. Да, це якийсь сорт різний, всі такі вже крупні оці пачки. Ці без солі наче. Вони навіть наче й не висушені, такі свіжі. Ось такі можна в кашу брати, оці друга пачка. Вони не солені, такі наче прям сирі. Такі різні. Ось такі інтересніші. Ці наче не піджарені, не солені, просто свіжі-свіжі горіхи. Тільки собрані. А ці трохи такі піджарені, хрумтять. І так підсолені, що солью не чувствується, ну є соль.
Да, така кристалики прямо малесенькі. Соль, ну, якась така необична соль не чувствується. Хоч і добре. Такі буду ще брати, оці класні. Такі дуже добрі, такі класні. Якийсь сорт разний. Ну не похожі, може це просто що якась соль чи якась приправка тут. Що такі беріть, оці добріше. Ну я люблю, буває сольоні, буває не сольоні. Я різні беру. Ну дуже добре. Такі класні горішка. Ну, це такий обичний вкус горішків. Вони такі свіжі, наче прям от сирівші трохи. Вони не жарені. І це таки на насіння похожі горішки. Інтересно, що це за горішок такий? Хто знає. Наче насінина від соняшника, така велика. А тут присипана солью. Солі багато.
Тільки що взяв такий кусочок солью присипаний, то чувствується. Така якась соль. <clears throat> Прям не соль, може це, що вона мука з солі. Наче якась морська соль така. Наче якийсь не соль, а якийсь мінерал, наче соляний. Така наче якась трохи на перець похожа, наче соль і трохи наче перець якийсь. А ці свіжі, прям сирі. Вже так наївся. Стараюсь менше горіхів їсти, бо так багато їх наїмся. Раніше цих арахісу так багато брав, такий цей, <laughs> і за вечір їх з'їдав. За день, за два, так за три, отаку цю з'їдав. Сидів, їв, їв за комп'ютером. Більш нічого не їм, тільки горіхи це сижу. Вони якісь горіхи якісь чи токсичні трохи, бо як багато з'їсти, аж плохо стає.
Я отакі рази не пробував багато з'їсти. Так більше пачки так не їм десь в день. Одна-дві пачки так не більше в день їм. Ну, часто їм їх, кожен день. А арахіс раніше продавався таку на розвес і повно його брав. То дню аж плохо робиться. Що класний енергетик, тільки щось воно Burn такий, наче як. Ну, хто знає, як він конкурує з обичними енергетиками. Він зараз, може, не може бути таким популярним, бо ну, можна замість ящика Burn взяти 5 ящиків, навіть 6 ящиків других енергетиків. Да даже можна 6 ящиків двохлітрових взяти енергетиків, півтора літрових замість ящика цих літрових. Ну, він і не відрізняється наче сильно. Раніше наче відрізнявся, а зараз. Не знаю, там в АТБ все оригінальне, ну щось він. Це не спеціально для АТБ його роблять. Ну, хто знає. Ну що, друзі, до зустрічі. Такий був обзор. Ну, він класний. Я буду ще брати такий, щоб розпробувати. Класний такий вкус. Ну, він наче вже не може конкурувати з другими енергетиками. Сильно він похожий на другі енергетики. Нічим наче не відрізняється. Може, напишіть в коментарях, як вам. Ну, я наче як пробував, то я багато енергетиків різних пробував. І вкус такий, як у других. Оцей такий смак додають, як у дешеві всякі напітки. Він такий Burn був завжди більш таким, більш елітним таким коктейлем був завжди. Ну, а зараз такий обичний вкус. Я не пам'ятаю, може, раніше такий був, але щось мені казалось, він лучший.
Таке наче щось помінялося.